Мирного неба, любі мої глядачі! Повертається знову рубрика на канал Misteriya Sogodenya «Відьомські Теревеньки». І знову ж до нас в гості завітала власниця, чи, скажімо, володарка каналу Моціон Вікторія. Добрий день!
Всіх вітаю.
От. Сьогодні ми разом з Вікторією розглянемо таку цікаву тему, з якою кожен з нас 100% стикався у повсякденному житті. Це енергетичний вампіризм. Страшно?
Ні.
Ну, звісно. Тобі вже нічого не страшно, ти у нас жінка закальонна. Так, а до цього у мене буде така ремарка і звернення до глядачів. Будь ласка, кожен, хто хоче залишати свій коментар, будь ласка, робіть це з повагою, зі зверненням до автора. Якось ширше розглядайте якісь моменти, тому що повага – це є основа нашого з вами взаємозв'язку. Ви поважаєте наші зусилля, ми даємо вам інформацію. Так, на цьому це невеличка така ремарка. Повертаємося до нашої теми. Перше запитання. Хто такі енергетичні вампіри?
Ну, на мою думку, це люди, котрі живляться енергією людей, які енергетично наповнені, дуже такі рухливі, дуже такі активні. І коли людина не може сама себе збагачувати внутрішньою енергією, вона її краде в тих, хто накопичив її, сам генерує свої внутрішні сили, і така людина її просто краде. Це енергетичні вампіри.
Ну, вони там світла бояться, часник на них якось працює, чи може їх запрошувати в гості не можна. Якісь є характерні ознаки. Ну, тобто, хто такі енергетичні вампіри, ми, кожен з вас вже це відчув на своєму шляху, це точно. А от як їх розпізнати? Ну, не знаю, може є якесь слово, стоп-слово червоний, і одразу ця людина якось висвічується.
Це ті самі люди, котрі їздять в загальному транспорті, котрі вчиняють якісь сварки. Вони дуже люблять їх починати, вони дуже люблять людей виводити на емоції.
Ну, приблизно так, як щось там відбувається. Наприклад, це магазин, це загальний транспорт, це якісь там загальні місця перебування людей. І стається так, що людина робить так, щоб чим більше людей буде задіяно в суперечці, тим краще. І людина живиться від крику, коли людина розкривається, вона видає свою енергію, добровільно віддає, реагуючи на будь-яку сварку. Вона цим живиться і просто розвертається і йде собі. А люди стоять виснажені, люди втомлені, вони не розуміють, де вони втратили енергію, чому вони так швидко втомились. І тоді це дуже відчувається на фізичному рівні, на психологічному рівні, коли в людини є втрата енергії, і все, треба наново її відновляти.
Мені подобаються твої невербальні моменти, коли ти передаєш мені мікрофон, да? Отак. Ось. Так, така хвилинка реклами каналу Меціон. Цю тему не дарма сьогодні піднімається, тому що ця тема була розкрита конкретно Вікторією на її каналі. Це телеграм-канал, і посилання на цей канал я залишу в коментарях під відео. Так, ми розглянули два питання. О, до мене прийшла така думка цікава. От я спостерігала, що енергетичний вампіризм може бути різний. Я бачила активних представників даної, <laughs> скажу, як назвати це? Ну, це ж не раса, правильно? Вид <laughs> енергетичних споживачів неекологічним шляхом, так? Є активні, тобто я бачила так, що є люди, які дуже активно, вони виводять на сварки, правильно Вікторія зауважила, найяскравіший приклад, ну, кожен з цим стикався, коли хтось причинює такі от моменти негативні в магазинах, там, в чергах, в тролейбусі, чи де ви могли зустріти таке явище. А є ще, от дивись, приходить людина, наприклад, на зустріч, і вона як камінюка. Вона нічого не каже, вона просто сидить. Але після взаємодії, навіть якщо ти з нею не спілкуєшся, ти відчуваєш себе виснаженим. Чи є це теж приклад енергетичного вампіризму? Вікторія, вам слово.
Давайте мені мікрофон, щоб люди не скаржились на поганий звук. Я більше вважаю, що це стосується Коли ми безсилі, коли людина не реагує. Наприклад, є люди дуже спокійні, особливо це стосується жінок, коли вони звертаються до чоловіків, чоловіки статичні, вони дуже спокійні, і жінка розлючується від відсутності реакції чоловіка, більш за все. Це не енергетичний вампіризм, людина просто сама собі зливається, бо вона, скажімо так, випаровує свої власні емоції, свої власні сили від людини, яка не реагує. Це такий самостійний вампіризм, людина просто зливається. Ще хотілося б додати, є такий вид несвідомого вампіризму, коли людина йде до церкви, дуже люблять бабусі, котрі займаються якоюсь там магією своєю власною, не знаю, як її назвати, чорною, червоною, коричневою, <laughs> будь-якою. Вони доторкаються до людей, вони таким чином забирають гарний настрій. Тобто людина приходила до церкви щось попросити чи повдячити за те, що вона вже отримала. І тоді люди таким чином забирають енергетично. Коли людина розкрита стоїть, вона, скажімо так, простягає руки до Бога, прийшла з ним поспілкуватись, і підходить якась бабуся і, штовхаючи, доторкаючись, вона забирає енергетику таку позитивну в людини. Тому я раджу, навіть якщо люди ходять до церкви, ходять ставити свічки, помолитись там, чи своїми там справами позайматись, а намагайтеся, щоб до вас ніхто не доторкався. Бо це є небезпечно. Ну, здавалось би, можна піти до церкви, там свої ритуали провести внутрішні, і можна вийти спустошеним, втомленим. І це не дуже добре, тому слідкуйте за цим, це дуже важливо. Так, що там у нас за наступне питання?
Я махав тобі рука, щоб ти передала мені мікрофон. Це спрацювало. Так, шановні мої слухачі в даному випадку, а може хтось зацінив нашу композицію, яку ми збирали, до речі, самостійно. Наступне питання дуже, до речі, в принципі, воно витікає з попередніх двох. Ми знаємо, хто це, приблизно можемо їх розпізнати, а що ж робити? Ну, які системи захисту проти впливу цих прекрасних чи не дуже персон? Вікторія?
Ну, по-перше, контролювати свої емоції. Коли людина вас намагається вивести на емоції, тобто, ну, щось каже вам те, що вам не подобається, і ви з цим не згодні. Чи людина якось впливає, тисне на вас, ви маєте право розвернутися і піти, не слухати це, не реагувати на ці слова, щоб ваша психіка не реагувала і не протестувала проти того, що ви почули. Треба взагалі, ну, це в психології називається токсичність, коли людина розхитує психіку іншої людини, впливає, тиранить його чи її, і просто не реагувати. Таким чином ви збережете свої внутрішні ресурси і залишитесь при своєму. Нехай ця людина, котрій не вистачає енергії, нехай вона сама піклується про її генерацію, про її видобуток. Нехай де займається чимось корисним, що їй подобається. Це єдиний самий універсальний спосіб не зливатись, не віддавати, не дарувати свою смачну власну енергію чужій людині, котра взагалі просто прийшла поживитись. Я вважаю, що це найкращий спосіб зберегти своє. Альона, вам слово.
Моя рука спрацювала. <clears throat> Ой, вибачте, будь ласка, то щось в мене горло. Пам'ятайте, маленька ремарка, що це може бути не тільки чужа людина, це може бути близька вам людина або особисто ви. І наступне запитання. Що таке екологічний спосіб здобуття енергії або як не стати самим енергетичним вампіром? А, Вікторія?
Ну, на мою думку, треба пропрацьовувати свої внутрішні психологічні травми. Хай там воно звучить, можливо, не дуже красиво, але кожна людина їх має з дитинства, чи набуте воно протягом життя. І якщо людина не поважає іншу людину, не поважає її ставлення до чогось, чи люди не мають спільної думки по якійсь темі, це не означає, що людина не права і вона не має на цю думку права. І приймати, поважати інших людей. Якщо ви відчуваєте, що у вас є така нотка вампіризму, розхитати ситуацію.
І я вважаю, що треба це в собі, по-перше, усвідомити, що ви є епіцентром сварок, чи живитесь від емоцій інших людей. Це дуже важливо усвідомити, і потім, якщо людина це зрозуміла, вивчати цю тему, пірнати глибше і щось робити. Так, є дуже багато книжок про енергетику, про енергію, як її собі зберігати, генерувати. І насамперед треба здобувати свою власну енергію, заповнювати свій внутрішній простір тим, чим ви любите. Якщо це стосується наповнення, наша власна енергія, наша смачна енергія, наша особиста енергія, котру ми не хочемо віддавати просто так іншій людині, вона здобувається справами, які нам дуже подобаються. Це хобі, це робота, це справа життя, це сім'я, це подорожі, будь-що, що вам особливо вам подобається. Не те, що там роблять інші, і ви повторюєте за ними. Ні, тільки ваші власні бажання. Воно дуже наповнює, воно дає відчуття життя, відчуття щастя, відчуття любові до життя, до себе, до своїх справ, до свого оточення. Це дуже важливо. Альона, є що додати?
В мене є такий момент, хочу вам передати цікавий спосіб. Він працює, до речі, з дітьми, але можна з дорослими теж таке робити. Наприклад, коли людина намагається вас вивести на емоції, от для чого наші предки надягали цю червону нитку, наприклад, на зап'ястя? Для того, щоб відволікти даного персонажа. Ну, це вже стосується конкретно, якщо на вас нападає енергетично. Нападає, можна так сказати, да?
Та можна.
Та дякую.
<laughs> Будь ласка.
Ви просто не бачите, як ми тут з мікрофоном балуємось. От. Можна спробувати умовного енергетичного вампіра відволікти перед тим, як піти. Класно працює, наприклад, якесь питання, яке взагалі не стосується сварки. Можна запитати, наприклад, а чому у вас шапка червона?
Запитали, розвернулися і пішли. Таким чином ви відсікаєте від себе цю людину. Вона сама буде ще деякий час, пару секунд точно в ступорі, тому що вона не буде очікувати такого запитання взагалі. Це цікавий такий метод, його можна використовувати не тільки з енергетичними вампірами, а взагалі в якійсь такій ситуації, де починається конфлікт, скажімо так. Ну, це маленька така ремарка від мене. А в цілому ми пробіглися по основним тезам, побачили, не які, а хто такі енергетичні вампіри, як їх там розпізнати, що треба робити, щоб вони не могли вашу енергію з'їсти, і, в принципі, як здобувати енергію і самим не стати таким вампіром. Ну, я так зробила маленький висновок. Вікторія, є що додати?
Звісно, є. Мені завжди є що додати. Я б сказала так, що остерігайтесь таких людей, бо це їхній сенс життя. Є свідомі вампіри, є несвідомі, але це не грає ролі, все одно вони роблять свою справу. Враховуйте те, що ці люди будуть її робити, і навіть якщо вони це усвідомлюють, це не змінить їхнє ставлення до цього. Вони все одно будуть це продовжувати робити. Ваша задача в тому, щоб захиститись від таких людей, зберігати своє, не розпилювати себе на людей, які живляться вами. Бо вони ліниві, вони не хочуть для себе щось робити. Це їхнє хобі, для них це розвага, а для вас це може обернутися дуже неприємними наслідками у вигляді поганого самопочуття, втрати здоров'я, втрати настрою, втрати енергії, котра дуже довго надолужується. Я бажаю всім нашим слухачам гарного перегляду, прослуховування і бережіть себе.
Ну, я б сказала б зараз на цьому все, але знову ж таки нотка реклами. Механізми захисту, хто такі енергетичні вампіри, а ще багато інших цікавих тем читайте на каналі Моціон. Посилання на канал Вікторії, моєї постійної гості рубрики «Відьомські Теревеньки», я залишу під... О, Господи, як воно називається? Ну, так і гарно почала і забула. Як?
В описі під відео.
В коментарях. О, в коментарях.
Да.
В коментарях під відео. Рада була вас бачити. <laughs> Звучить.
Рада, що ви приєдналися до каналу Misteriya Sogodenya. Якщо у вас будуть якісь запитання, пропозиції, що розглянути наступного разу, пишіть в коментарях. А на цьому ми з вами прощаємося до наступних зустрічей. Мирного нам неба. І пока-пока. Вікторія,
До побачення.
до побачення.